Спроба втекти від стражів кордону виявилася невдалою. Військовослужбовці відділу Тячів Мукачівського загону в ході реалізації оперативної інформації на одному із контрольних постів намагалися зупинити мікроавтобус «Фольксваген». Водій проігнорував вимоги прикордонників та спробував втекти. Втім, його вдалося незабаром зупинити на околиці села Бедевля. У автівці сорокаоднорічного чоловіка виявили майже тридцять тисяч пачок цигарок без акцизних марок.
За злісну непокору законним вимогам прикордонників на водія складено адмінпротокол за статтею сто вісімдесят п'ять десять Кодексу України про адмінправопорушення. Справу буде скеровано до суду. Крім того, прикордонники направили у територіальне управління Бюро економічної безпеки в Закарпатській області повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Співробітниками БЕБ вилучили сигарети та транспортний засіб. Попередня сума оцінки вилучених тютюнових виробів склала вісімсот сімдесят тисяч гривень. Мікроавтобус оцінили у триста сімдесят тисяч гривень.